Greetings, friends. There are many prayers recorded in the Bible, but no doubt the most well-known is what we call the Lord's Prayer.
Вітаю, друзі! У Біблії записано багато молитов, але, безсумнівно, найвідомішою є молитва «Отче наш».
Jesus' disciples had often seen him in prayer and witnessed its impact on his life and ministry.
Учні Ісуса часто бачили Його в молитві і були свідками того, як це впливало на Його життя та на служіння.
One day, as they heard Jesus praying, the disciples were especially moved and, sensing their own need, asked him to teach them how to pray.
Одного разу, почувши Ісусову молитву, учні були особливо зворушені і відчули власну потребу, попросивши Його навчити і їх молитися.
In answer, he again presented the familiar prayer he first gave in his Sermon on the Mount, recorded in Matthew six, nine to thirteen.
У відповідь він знову представив знайому молитву, яку вперше промовив у своїй нагірній проповіді, записано у Матфія шість, дев'ять по тринадцять.
It was as if Christ was saying, you need to understand what I have already given.
Христос ніби сказав: «Ти маєш зрозуміти те, що я вже дав.
It has a depth of meaning you have not yet fathomed.
Це має глибокий сенс, який ви ще не збагнули».
The Lord's Prayer offers rich rewards to those who carefully consider it.
Господня молитва пропонує рясні винагороди тим, хто ретельно її розглядає.
Rather than a formulaic prayer where simply repeating the words by rote will grant our desires, Jesus teaches heavenly principles that draw us closer into the heavenly family and to one another.
Замість шаблонної молитви, де є просте повторення слів на пам'ять, вона втілює наші бажання. Ісус навчає небесних принципів, які наближають нас до небесної сім'ї та одне до одного.
He begins with the beautiful invocation of Our Father, assuring us God is indeed our Father.
Він починає з прекрасного звернення «Отче наш», запевнюючи нас, що Бог справді є нашим Отцем.
We are His sons and daughters, and as such, all His children are our brothers and sisters.
Ми маємо можливість бути Його синами та доньками, і тому всі Його діти є нашими братами і сестрами.
But if you call God your Father, writes Ellen White, you acknowledge yourselves His children, to be guided by His wisdom and to be obedient in all things, knowing that His love is changeless.
Але якщо ви називаєте Бога своїм Отцем, пише Елен Вайт, ви визнаєте себе Його дітьми, керуючись Його мудрістю, є слухняними у всьому, знаючи, що Його любов незмінна.
You will accept His plan for our life.
Ви приймаєте Його план для свого життя, ви будете поважати Його честь, Його характер, Його сім'ю, Його роботу об'єктами свого найвищого інтересу.
You will hold His honor, His character, His family, His work as the objects of your highest interest. Jesus' prayer continues, hallowed be thy name.
Ісусова молитва продовжується: «Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі».
Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. When we pray, we should speak God's name in reverence.
Коли ми молимося, ми повинні вимовляти ім'я Бога з благоговінням.
Holy and reverend is His name, we read in Psalm one eleven, nine.
Святе і преподобне ім'я Його, читаємо ми в Псалмі сто одинадцятому, дев'ятий вірш. Але це означає більше, ніж ці слова.
But it means more than this. When we pray, hallowed be thy name, we are asking that it may be hallowed in us.
Коли ми молимося, нехай святиться ім'я Твоє, ми просимо, щоб воно святилося в нас. Ми читаємо: Бог посилає вас у світ як свого представника.
We read, God sends you into the world as His representative.
У кожному вчинку життя ви маєте демонструвати ім'я Бога.
In every act of life, you are to make manifest the name of God. This petition calls upon you to possess His character.
Це прохання закликає вас володіти його характером. Це ви можете зробити лише через прийняття благодаті та праведності Христа.
This you can do only through the acceptance of the grace and righteousness of Christ. We long for Jesus to come.
Ми прагнемо повернення за нами Ісуса.
And the fact that Jesus taught his disciples to pray, Thy kingdom come, is evidence that one day it will surely come.
І той факт, що Ісус навчив своїх учнів молитися «Прийде царство Твоє», є доказом того, що одного дня воно обов'язково прийде.
And we have a part in hastening his coming, for we are told, as we give ourselves to God and win other souls to him, we hasten the coming of his kingdom.
І ми беремо участь у прискоренні Його приходу, тому що нам сказано, якщо ми віддаємо себе Богові та залучаємо для Нього інші душі, ми прискорюємо прихід Його царства.
The petition, Thy will be done in earth as it is in heaven," is a plea that the reign of evil on this earth will end.
Прохання «нехай буде воля Твоя як на землі, так і на небі» – це благання про те, щоб панування зла на цій землі закінчилося, гріх був знищеним назавжди та встановлено Боже царство праведності.
Sin uh, will be forever destroyed and God's kingdom of righteousness uh, established. Uh, this is something that by faith we eagerly look to.
Це те, що ми з нетерпінням чекаємо через віру.
After focusing on the name, kingdom, and will of God, the prayer then turns to our needs.
Після зосередження на імені, царстві та волі Бога молитва звертається до наших потреб.
Give us this day our daily bread includes not only physical food, but also the spiritual bread that nourishes the soul.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні включає не лише тілесну їжу, але і духовний хліб, який живить душу.
Jesus said,
Ісус сказав: «Я хліб живий, що з неба зійшов.
I am the living bread which came down from heaven. If any man eat of this bread, he shall live forever.
Хто їсть цей хліб, житиме вічно».
And just as we need physical food, so we need this spiritual food every day.
І як нам потрібна фізична їжа, так і ця духовна їжа потрібна нам щодня. Прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо кожному боржнику своєму.
Forgive us our sins, for we also forgive everyone that is indebted to us.
Тут ми запрошені просити прощення у Бога, який щедро пробачить.
Here we are invited to ask God for forgiveness, who will abundantly pardon us.
Ісус пояснює, що ми також повинні прощати тих, хто образив нас.
Jesus explains we are also to forgive those who have wronged us.
Це не завжди легко, але коли ми усвідомлюємо любов і прощення, які Бог виявив до нас, Він допомагає нам проявити співчуття та прощення іншим.
This is not always easy. But when we realize the love and forgiveness God has shown to us, He helps us to show compassion and forgiveness to others. Satan seeks to bring us into temptation, that he may claim us as his own.
Сатана прагне ввести нас у спокусу, щоб вважати нас своїми, але якщо ми звернемося до Бога в молитві, Він визволить нас.
But as we turn to God in prayer, He will deliver us.
Ми повинні молитися.
We are to pray, bring us not into temptation, but deliver us from the evil one.
Не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого.
While we are not to deliberately place ourselves in situations that lead to temptation, we should pray that God will not permit us to be brought where we will be drawn away from uh, the desires of our own evil hearts.
Хоча ми не повинні навмисно потрапляти в ситуації, які призводять нас до спокус, ми повинні молитися, щоб Бог не дозволив нам потрапити туди, куди нас затягують бажання наших власних злих сердець. Ми читаємо: проголошуючи молитву, яку дав нам Христос, ми віддаємо себе керівництву Божому, прохаючи Його вести нас безпечними шляхами.
We read, in offering the prayer that Christ has given, we surrender ourselves to the guidance of God, asking Him to lead us in safe paths.
Ми будемо чекати, поки Його рука поведе нас.
We shall wait for His hand to lead us.
Ми будемо слухати Його голос, який каже: «Це дорога, ідіть нею».
We shall listen to His voice, saying, This is the way, walk ye in it. Now Christ ends his prayer as he began.
Христос закінчує свою молитву так само, як і починав, вказуючи на нашого Небесного Отця.
He is pointing to our Father in heaven.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки.
For thine is the kingdom, and the power, and the glory forever.
Амінь.
Amen.
This wonderful assurance gives us confidence that God is ultimately in control and what he promises will be fulfilled.
Це чудове запевнення дає нам впевненість у тому, що Бог зрештою все контролює, і те, що Він обіцяє, буде виконано.
We read this magnificent promise at the end of this chapter in Thoughts from the Mount of Blessing.
Ми читаємо цю чудову обітницю в кінці цього розділу в думках з гори благословення.
The majesty of heaven has the destiny of nations as well as the concerns of his church in his own charge.
Велич небес має власну відповідальність за долю націй, а також про турботи його церкви.
He who slumbers not, who is continually at work for the accomplishment of his designs, will carry forward his own work.
Той, хто не дрімає, хто постійно працює для здійснення своїх задумів, буде продовжувати свою власну роботу.
When the strongholds of kings shall be overthrown, when the arrows of wrath shall strike through the hearts of his enemies, his people will be safe in his hands.
Коли твердині царів будуть повалені, коли стріли гніву вразять серця його ворогів, його народ буде у безпеці в його руках.
What an amazing God.
Який чудовий Бог!
And what a privilege we have to pray to him.
І який привілей ми маємо молитися до Нього! Я запрошую вас просто зараз схилити голову разом зі мною.
I invite you to bow your head with me just now. Father in heaven, thank you for providing us with instruction as to how to pray, how to formulate our petitions to heaven, how to pray earnestly from the heart.
Небесний Отче, дякуємо Тобі за те, що Ти навчив нас, як молитися, як формулювати свої прохання до неба, як молитися від щирого серця. Господи, ми просимо, щоби Ти зараз прийняв цю молитву, оскільки вона розкриває наші найдорожчі та найтепліші бажання бути завжди з Тобою, чи то в тихій молитві, чи то в публічній усній молитві.
Lord, we ask that you now will accept this prayer as it represents our dearest and warmest wishes to connect with you at all times, whether in silent prayer or in public oral prayer.
Господи, ми віддаємо себе під Твою опіку, знаючи, що Ти відповіш нам за спонуканням Святого Духа, а також даси нам навіть слова, щоби проголосити в наших молитвах.
Lord, we place ourselves in your care, knowing that you will respond to us by the promptings of the Holy Spirit and will also give us even the words to say in our prayers.
Дякуємо, що вислуховуєш нас.
Thank you for hearing us. In Christ's name, amen.
В ім'я Христа. Амінь.